Вітаю на каналі TIRAS. Ми продовжуємо наш цикл навчальних відео, присвячених налаштуванню приладу Tiras Prime A. І сьогодні наше відео присвячені версії програмного забезпечення один п'ять один та версії програми aLoader один чотири один. Що нового в цих версіях програмного забезпечення? В першу чергу тут вже реалізована можливість запуску виходів одного приладу від подій на іншому приладі, підключеному в розширенні. Тобто, якщо ми об'єднуємо в одну ієрархічну систему два або більше приладів, ми можемо прописати сценарій, де в нас від події на одному з приладів системи спрацює вихід або самого приладу, або модуля, підключеного до приладу іншого в системі. Крім того, в цій версії програми реалізована можливість завантаження налаштувань на персональний комп'ютер чи ноутбук і, відповідно, збереження налаштувань в прилади розширення, підключившись тільки до одного приладу. Тобто, якщо ми підключились, наприклад, до головного приладу в системі, а в нас в системі два, три або чотири прилади, ми можемо за допомогою програми aLoader вичитати налаштування з усіх приладів системи, фізично підключившись тільки до одного приладу через ю ес бі порт або через порт Ethernet. Як ми вже говорили, починаючи з версії один чотири, вже реалізована можливість налаштовувати прилад не тільки через ю ес бі, але й через Ethernet. Якщо ви плануєте налаштувати прилад один або всі прилади системи через Ethernet, необхідно в налаштуваннях вказати, що він, цей порт використовується для налаштування системи, або на приладі просто вказати, що якщо ми через, наприклад, комутатор або маршрутизатор будемо налаштовувати, то ввімкнути режим D H C P для автоматичного налаштування ай пі-адрес, тобто для автоматичного отримання ай пі-адреси від маршрутизатора чи комутатора локальної мережі. А якщо ми плануємо налаштовувати безпосередньо підключивши ноутбук чи персональний комп'ютер кабелем до приладу без додаткового мережевого обладнання, то на приладі і на ноутбуці необхідно виконати налаштування мережевої карти таким чином, щоб зв'язати ці два прилади в одну обчислювальну мережу.
Також варто зазначити, що якщо нам необхідно налаштовувати сценарій запуску виходів одного приладу від подій на іншому приладі, необхідно для всіх приладів увімкнути параметр відображення подій всіх П П К П. На головному приладі ієрархічної системи цей параметр буде вімкнений автоматично, якщо ви виберете режим головний П П К П. На інших приладах необхідно вручну вказати відображення подій всіх П П К П для можливості налаштування такого сценарію. Далі перейдемо вже до налаштувань в програмі aLoader, створимо простенький сценарій запуску виходу від спрацювання адресної кнопки «Пуск димовидалення», яка підключена до приладу на столі, відповідно вихід підключений до приладу, який на стенді. Запускаємо програму aLoader, вичитуємо конфігурацію з приладу. Для того, щоб ми змогли налаштувати сценарій запуску виходу одного приладу від подій іншого приладу, нам необхідно відкрити конфігурацію обох приладів. Відповідно, тепер на тому приладі, де в нас підключені виходи, створюємо сценарій. В даному випадку це прилад на нашому стенді. Створюємо сценарій. Змінюємо його назву на пуск димовидалення і додаємо умову активація кнопки. Вибираємо кнопку, яка підключена фізично до першого нашого приладу на столі. Зберігаємо і додаємо дію активація виходу. Вибираємо вихід. Тут варто зазначити, що вихід обрано для прикладу. Бажано, звичайно, підключати управління системами автоматики до релейних виходів, але оскільки у нас світлодіод, який відповідає за клапан димовидалення, підключений до модуля Multiplus, то ми вибрали його вихід. Тепер зберігаємо налаштування в прилад.
Конфігурація завантажена, прилад у нас перезавантажиться, і після цього програму ми можемо закривати. І після цього ми можемо побачити, як у нас працює сценарій. Можемо зберегти, звичайно, налаштування в файл, щоб в майбутньому спростити процедуру програмування і, і мати резервну копію файлів. Нам програма, оскільки в нас завантажено дві конфігурації від двох різних приладів, то програма нам пропонує, від якого приладу зберегти конфігурацію. Вибираємо, наприклад, цей прилад, вибираємо місце, куди зберегти конфігурацію, і підтверджуємо. Аналогічно можна зберегти у файл конфігурацію і іншого приладу. Отже, ми зберегли на комп'ютері обидві конфігурації від обох приладів розширення. Якщо у вас їх буде більше, ніж два, там три або чотири, можна також окремо зберегти всі налаштування на комп'ютері і на всяк випадок мати всі конфігурації, або якщо ви програмуєте прилади до встановлення на об'єкті, то ви можете запрограмувати всі необхідні параметри, а тоді вже завантажити на об'єкті їх в прилади. Отже, закриваємо програму і тепер можемо перевірити, як у нас працює сценарій. Натискаємо на кнопку «Пуск димовидалення», щоб у нас спрацювало. От ми бачимо, що у нас кнопка перейшла в активний стан, і відповідно на стенді загорівся індикатор клапан димовидалення. Тобто спрацював вихід, який підключений фізично до іншого приладу, ніж адресна кнопка. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання по налаштуванню сценаріїв, по налаштуванню приладів для роботи в розширенні для версії програмного забезпечення один п'ять один чи по роботі програми aLoader версії один чотири один, залишайте коментарі під цим відео або звертайтеся в чати технічної підтримки у Viber та Telegram чи за телефонними номерами технічної підтримки пожежних приладів.